Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в дорс. І ми будемо. Знаєте що? Ми будемо тролити гравців. Знаєте скільки? Ми будемо тролити 50 гравців з адмінкою. Без ріста і все. 9 років Онгейл Азначен. Ну все, починаємо тоді. Талалер, талала, отримаємо бейж, бейж, бейж. Талалер, талала. Не забувайте підписуватися на Ярика та ще, я не знаю, Ukraine ЗСУ, та я бачу, як там Ukraine ЗСУ дракон, якийсь, ну, якийсь дракон тролить їх. Зараз напишемо. А, я не можу написати. Коротше, знаєте що? Я напишу в hotel. Я виберу. Ні, я виберу hotel та адмінпанель. Включаю. Я бачу, як там дракон тролив Ukraine ЗСУ. Я хотів, щоб Ukraine ЗСУ добавив мене. Не уходьте, будь ласка. Дякую, дякую, ви зайшли. Я думаю, що це підписники заходять чи ні. Так, мене щось додає. Я нажав на це, поки ми були в лобі. Ну ладно, пішли. Тоді ми будемо робити. Знаєте що? Поставимо ще Джака. І дивіться. Я кажу, що у мене нема адмінки. Я кажу, що це баг, але вони не вірять. І вони просять так, просто так без причин.
Да ні, я сейчас його забаню просто. Ну, банить я його не буду, тому що він буде на мене нападати. Та я хочу, щоб вони мені повірили. Я так просто застану. Так, так, так. Так, просто взяв і закрив. Я правда кажу, що це адмінка. Ой, це не адмінка. Так, один челик вышел, а кто это был? А що це було? А, вони не хочуть мені вірити, тому що це нереально, що нереально. О, я таке не бачив! Таке ще не добавили. Вони не вірять, що у мене. Вони постійно просять адмінки, але у мене немає її. А я притворяюся, що є. Притворяюся, що нема. Знаєте що? Я буду їх тролити. Ну, тому що я їх пригласив їх на тролинг. Якщо хто підписаний, можете заходити на мій телеграм-канал. Я можу вам дати безкоштовну адмінку, типа 3.
Та вони не хочуть, вони не хочуть мені вірити, що це я зробив. Ах ты. Знаете что, я сейчас просто использую флай и спрячусь. Дивіться. Тара. А! Бро, ти серйозно? У мене немає адміни. Так, я роблю так, що в мене є робокси, но немає. Я просто зробив. Я просто його дав. Ауч. Ах ты. Как? Спасибо, я дякую, я за вас робокси потратив. Я кажу, що у мене нема адміни, чого вони мене просять? Риба там мені все не потрібно, я сам розберуся без. <laughs> Сам не можу жахта.
Та мені послышалося. Ох ти ж йо! Що це було? <laughs> А, подивіться, воно міняється. А, та куди ти ставиш? Дивіться, куди ставиш.